Та, це схоже YouTube. Так, на кошику, я на озерах. Їду.
У мене 50 кадрів. Що таке Shadowban? Ой, ну це дуже неприємна штука.
Бан на 2 тижні в грі. Біжить.
Да. При тому, що раніше ще можна було в гру зайти.
На магазин біжить.
А тепер даже. Отут. У мене снайпер.
Одного нокнув. Він заповз. Да, снайпер чую тут на даху.
Забрали снайпера?
Ні-ні-ні, в мене перезарядка, я іншого добивав. Мені здається, він дах дивиться. Я сам туди не залізу.
Ну він. Почекай, я трохи покручу, не спіши. Я зараз покручу, я буду мати угол на нього. Все, я його бачу. Так. Так.
Так, іду до вас.
Так, може залітати. Так, жаба на заправці, пацани.
Та. Нам тоді би на. О, у нього ваншотний снайпа.
Так, я вже біля вас зараз буду інвайт кидати. То я пролітаю.
Угу.
Жаба забрала. Давайте магаз може. Чи що?
Або може, вони можуть сюди на руку поїхати.
Можуть. Рука.
Поки жаби не бачу. Бачу жабу, на магазин їде. Один нібито в жабі був. Ну то не точно.
Ось таке виглядає.
А це що за аргель? К.
Ось спригнули тіпи на парашут.
О, жирний!
Це з вертака пригнули до вас.
Нокнув на сходах.
Он ще один вертак літає.
Жирного попасти треба. Розбив. По м'ясу.
Добра жирно.
Хорош. Підлітаю.
На даху вертак.
Двоє на даху. Вже нема. На головному вході один.
Отут чую нок. За дверима.
Тім на жабі.
Жабу взяв.
На даху один. А ні, нема на даху.
Другий поверх, двійка. Ой-ой-ой-ой, я на даху. Піді мною тип є. Два піді мною.
На другий поверх?
Да, вони на другому поверсі. Тими, ваншотники.
Ваншот не я, блядь.
Ні, у них теж є. Побіг отут десь.
Забрав.
О.
На, це
Мені здається, це. Хіба що, може, сольник десь вижив. Оцей лежить, руку не кидає. Хтось з дрона нас розвідує.
Не жирний, а тючний.
Да, я вірю. Дрона чпокнув.
Звідти чи що?
Я дрона тут чпокнув десь. Ну, типа отут. Звідки він прилетів, хз.
А може, їх чотири прилетіло.
Може.
Я купив точки. Беріть точку, комусь викину.
У мене БПЛА є, ще що.
Отут точка.
Чекай, мені треба.
Я би забрав.
Десь є ще один.
Так, точку забрав.
Ну вони вийшли, це або інша команда.
Це команда, походу, чувака, який сюди залетів першим. Ага, цей вийшов.
Да, вони повиходили.
Ну, біля жаби може бути хтось.
Да, з жабою дивна ситуація. Хтось дрон давав. Це той, що з жаби втік, напевно, давав дрон.
Я теж так думаю.
Ну він же втік, бо всі його вийшли.
В потязі.
Опа.
Або за потягом.
Ля-ля-ля-ля-ля. Да, хоче здесь сидить.
Ось.
О, ще дивіться, на бебці є ще один.
Снайпа, снайпа, снайпа зверху. Зверху.
А, приїхали нові.
Там.
Оцей, да, там двійка.
Там трійка.
Мона нок і точку.
Розбивав всіх трьох. Точку, давайте, давайте, там два нока.
Бля.
Блять, пацани, довго нахуй, що за хуйня?
Не було кута.
Да.
Машина хоче. Так.
Я беру машину.
Нок.
Ага, бачу, зрозумів де.
Розбив там ще одного.
Хто сідає зі мною?
Давай, їдемо. Чекай, чекай, чекай. Поїхали.
Павло.
Хтось снайпою працюйте.
У мене боти кошмарять, я нок дав.
Та, блядь, Андрюх. Працюй, працюй, Сань.
Это все. Там машина.
Отам далеко світить, в руїнах.
Ага.
Їдем, їдем.
Точку дали або мінометку.
Проїжджай, проїжджай.
Один був в руїнах, і тут ближче я нок давав. Он бігає. Нок дав знов.
О, двойка там.
Світить, да, по мені світить звідти.
Хто сідає, хто сідає? Сідай, сідайте.
Чекай, чекай, чекай.
Сідай, осінь.
Перезаряд.
Сів.
Іван, сідай. Стой, стой, стой.
Наверх пішов.
Давай.
Поїхали.
І один знизу.
Погано, у нас погано тут позиція.
Патронів не маю. Та блін, мене машина відкинула назад.
Блять, не можу залізти туди.
Пригнув, пригнув, пригнув.
Ага, бачу отам. У мене нуль патронів. Я поки поповню. О, у мене пакети.
О, я б медика забрав. Заберіть цього. Скритого, якщо треба.
О, я заберу. Шкода. Так, є БК може знову.
Я там чуть вище скинув, бо в мене нуль патронів було.
Ага, бачу.
Так, ну що? Що, вертак? Ша 5. Летим, навірно, на цей.
Там баги
Як його там?
Білий.
біля води.
Все їде, летим, беремо тачку та їдемо собі.
Тут є тачка внизу.
Можна.
В Саїді є на бойовому.
У
Він по комусь туче є, мабуть, на. І на торговому є. Дві команди. Ну, я бачу там одного і там одного. Тому важко сказати, скільки їх.
У мене ще є точка.
Спригнув на магазин.
Пушим. Тоді пушим.
Чорний скін.
От.
Другий поверх.
Перший.
Другий, другий. Мене. Ай, у нього один хп осталось.
Ще один, ще один там.
Да, їх всього двоє. І на торговому я бачив тіло.
То що, у них третій є, чи що? Я думаю,
Я не знаю, чи то їхній. Бо він дивився зі снайпи в сторону торгового.
тут на бойовому є ще один. На даху не бачу. Я поставлю міни на них.
Так, в мене бебка є, якщо що.
Угу. О, бачу трійку.
Ну, пішли. Для мене підлагує щось якийсь хер. 50 кадрів. 50 кадрів.
Вони на поліцейському участку були. Я попробую снайпанути.
Ну, вони нас бачили, да?
Не впевнений. Тут кута немає. Нас боти точно бачили. Там війна на
О, ну
Що стріляють?
поліцейському. Да-да-да.
вони там пристрілюються, да.
На даху нікого нема.
О, бачу, типа.
Тут був. В вікні був.
Скло розбилось. Щось там підствольник.
ЗВП б мені накидали.
Блять, і РПГ і ЗВБ. Я окей.
Підстволка, да?
Їх тут багато, двоє ще.
Мене запушить.
Забагані. Одного я забрав повністю.
О, вони бачать, що другий.
Розбив повністю справа, типа. Нок дав. Добивай, залітайте, залітайте. Один остався.
Пуште, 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 Андрюх, давай, розбитий, розбитий.
Блять!
Хорош. Піднімається.
Fucking cheaters.
Піднявся, піднявся, він там піднявся.
Там двоє ще.
Там двоє, да.
Да?
Да, сентекси закидуйте, якщо є. Ту кімнатку, Андрюх, швидко сентекс.
Зараз
Блядь, Саня. Аптеку встав. Плашки встав.
Саня, Саня, добивай, один остався.
Fucking cheaters. Go to hell. Bitches.
Наказали так наказали. Ну на тоненькому.
Це бот іде.
Там медик в Івана валявся на сходах.
Зараз я відрегенюсь, бо ці боти просто з'їдять інакше. Це є свого.
Що ти? Позакидав сентекси їм, да?
Ні, не вийшло. Я не один не попав, а другий не в ту кинув.
А скільки їх було? Троє чи четверо? Щось таке підозріло.
По-моєму, тройка була.
Йоу-йоу-йоу, motherfucker.
О, блядь, і 3 дня нахуй не пройшло.
О, які люди. <laughs>
Хуїла, бля.
Конференція є.
Та нахуй конференція, після стріма треба конферувати собі.
О,
Тут бебка є, заберіть.
Вони, бля.
Не, в мене так не працює.
<laughs>
Ну що там, щось вони чи такі, да, були ложкоманіки?
Да, забагані.
Багоюзери. <laughs> Не чи такі, а багоюзери просто. По ствол.
Ну, для мене будуть ложкоманіки.
Четверо було. Четверо.
Що, погнали? Кудись далі.
Ну, цього, може, вони забрали, я цього не забирав.
Так, пів-пів.
Ну, я чув, що тут платун мені говорили четвер.
А.
А є бебка. Є і бебка.
Є.
Є і бебка. Просто є бебка. Не є бебка, а є просто бебка.
Беріть КамАЗ може, чи що.
Я не поняв різницю, але є бебка.
Да, є бебка.
Є бабка, це які оселя? Що там ще є?
Просто є бебка.
<laughs> О, зліва пост. А, то по тобі. Окей. Ти що, за мотоциклом побіг?
Я не знав, куди я вообще побіг.
Блять.
Я біжу, куди очі глядять.
Так КамАЗ от мітком поставив на КамАЗ, блять, побіг.
Все, є, звук є, ні? Чи що? Звук де виключений в ігрі, ви не чуєте ігру, чи що? Чи мене не чути?
Снайпа. Ззаді снайпа.
Ззаді.
Он в воді.
О, на воді.
Ну, це.
Братішка.
Я не впевнений, що це мене з води снайпанули.
Я зараз буде на квадрик. О, двоє там.
Двоє, двоє.
Вийшов.
А ми їх не забирали знов той чорний скін? Дав по броні.
Да, ми їх забирали.
Добрав.
Ми забирали їх на магазин.
О, там.
О, бля.
Я не можу відмітити, но в будиночку отому.
Ніхуя собі, мені звідки прилетіло ще. Дим на мене хтось кинув, пацани.
Біля квадрика.
Блядь, доберуть, дим, Саня!
Я не мав дим.
В мене теж закінчився. Я на себе давав, бо мене.
Я там не на.
Блядь, пацани, грайте з димом, ну це пизда.
Справа, справа, справа. Та в мене дим я на себе кинув, бо мене розбили.
Права?
Да. Мені снайпа справа прилітає.
Да, води.
Десь там.
Із сторони бойового десь прилітає ще.
Чи там.
Бля, за камінь зайшов.
У нас тут тип ще один
Ще один
Дай
всередині.
тут.
бебку. Он, перед нами.
А, ні, то
Бля.
я ще десь чую снайпить.
Отут у нас.
Ні, снайпи десь в сані.
Зверху.
Чи.
Я його нокнув. О, він піднявся.
Он, ззаді.
Він тікає кудись, блядь.
До КамАЗа біжить.
Так, ладно, я тоді вертаюся звідти.
Всього забрав.
Ну, ми забирали трійку, а хіба що їх може хтось четвертий попіднімав чи.
Я знаю, да, мене було не чути, є таке, я знаю. Є такий недолік.
Вийшов. Один вийшов.
Що, ви забрали всіх?
Я думаю, да.
Машина їде десь. У мене. То боти.
Машин. Та зупиняй їх. Бери машину.
Рукою махайте, всі тут всі.
Кулеметом махай.
А вони та чувствують. А ти куди йдеш?
До них.
Ти на сноубой везеш?
А вони на цьому будинку, який важко пушити.
А.
Я дам точку, якщо що.
У мене теж точки.
Що добре?
Єбать нахуй!
О.
Забаговані. Кинув репорта.
بالله كفو.
І вони двоє, походу.
إيه hunter, what are you hunting?
Why you cheating?
Hello.
Why you cheating? Алло.
Why cheating?
Є? О? О, о.
اوه، هني هني، عندي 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 عندي، اضربوه.
Ах ти сука, блядь.
Забрав одного.
Та не, блядь, суча.
Та він може бути ще з ВК.
А чо він мені ся не прогрузив даже, блядь, йо?
А, Люка.
Киньте на них ці репорти, може, їх викине.
Да, репорти кидайте, поки я ще живий.
Вони є в списку.
О, є в списку. Три штуки. Одразу відмічаю, а не можу відмітити.
Я то. Ні, мона, нажимай на нік.
А, можна. І репорт.
Я на трьох кинув. О, один, походу, вилетів.
І...
О, вилетів, вилетів один, рикошет вже. Спрацював. Працюйте, працюйте далі, пацани. На іншого кидайте.
Другому скину. Другому скину.
Wait ban, you next. Your friend get ban.
Що ви там, типа, репорт, да?
Він до тебе, до тебе, тікай, тікай, до тебе спри. А, ні, на мосту. Він тебе може дістати. Да, report перша і друга галочка.
Тоді добре прожимав.
Перших три там. Типа.
У мене
Перших три, типа.
Не йди сюди, не йди, не йди.
два було. А є blocked player теж, да?
Він під мостом, походу, лутає, може.
Так.
Може, точку дай.
Там у нього бебка тепер се появила.
Пепка. Блять, а я ще не скритий.
Може, відійди, він зараз закидає.
Там тут через міст не проб'є.
Блять, бот йобаний.
Ти кинув цей репорт, Pavlovich?
Я кинув, ну.
На трьох?
Ну, третій хто?
Перші три там.
Ну, і цей blocked player, да? Чи хто там?
DBX з циферкою 5 і ще там
А, де? Дебі. Ну, дивись, report, да, потім що, cheating, пишу, допустим, wallhack, і report blocked player.
cheating і report. Ну так, блок можна брати, але якщо хоч блок теж, то можеш і блок.
А типа send report просто.
Так.
Send report і new report, да?
Ну, одного забрав.
Одного викинуло, да.
Одного рикошет викинув, да.
Ще кинув. Ну.
Все, закрисився.
Ну, останній раз він був під мостом.
Ну, він повернувся назад був. Ці боти. Блядь.
Може, обійди дальніми дорогами на цю водонапорну, подивися, може.
Та то не є резона.
Може, його там уже нема.
Ні.
Він може своїх уже піднімав.
Є.
Да, там.
Треба нок і точку.
Він тебе теж бачить.
Гнида, блядь.
Ця фігня дуже далеко дострелює.
Він просто не може пристріляти поки що. Ну, мені треба відстань тільки, бо воно поки долітає, я встигаю сховатися.
Зона йде 5 хвилин.
Тобі візьми лучше висоту, бо якщо він тебе нокне, то ти не встанеш знизу.
А висоту він може закидати там скоріше. Тут я за угла ховаюсь, та і все, воно дві стіни працюють.
Він низу може обійти, ти навіть не побачиш. Хтось ходив тут.
Що, йти на вишку чи що?
Ну,
Він чекає, щоб ти ближе прийшов, маєш.
Так.
вишка дуже близько до тебе. Тобто до нього.
Якщо в нього ВХ нема, то може не побачить.
Чи що водонапорну може?
Да, лучше водонапорну.
Чи вишка? Ну вишку він все рівно не достріляє теж.
Достріляє.
Та ні.
Тільки не спались. Я думаю, що ні.
Вишка ні. Мені краще вишку, тому що я можу снайпанути йому звідти і точкою добити.
В тебе в снайпі нібито одна пуля.
Це добре.
Ні, не пались, не пались.
Блять.
Ой-ой-ой.
Не біжи, просто йди, і вони не почують. Тепер може і почують, що ти лізеш. Короче. Ой, це поганий будинок.
А по тобі бот з вікна настрелює.
А, я думаю, звідки, блядь, кошмари. Ого.
Локвуд. Летить.
Спригну.
Блядь. Чекай.
Ну да, хай доб'є, кинеш тоді репорт на нього. Йому ще дало особливо небезпечного.